У Покровську триває службове розслідування щодо незаконно засіяних ділянок, які були виявлені працівниками муніципальної служби на початку серпня. Нагадаємо, у минулому році працівниками відділу А П К та промисловості Покровської міської ради було виявлено понад вісімсот гектарів незаконно засіяних ділянок. Проте ці факти жодним чином не турбували ні міського голову, ні правоохоронні органи. Тепер же, коли в країні триває війна і всі перевірки заборонені на рівні держави, а майже всі працівники і відділу А П К, і комунального підприємства «Покровськ-Агро» або боронять нашу державу, або задіяні у інших сферах, або вимушені були евакуюватися, розпочалися показові засідання. шостого вересня відбулося чергове засідання комісії. Варто відзначити, що сам мер, який так наполягав на перевірках, на засідання не з'явився. Бо ще з минулого тижня, відразу після введення військової міської адміністрації, пішов у відпустку. Саме ж підприємство, яке вирішили звинуватити у всіх бідах, було зареєстровано лише наприкінці грудня дві тисячі двадцять першого року.
В отделе А П К осталось, залишилось два чоловіка. Один евакуирован, да, один, ну от ви, будь ласка, сорок п'ять тисяч площа, на сорок п'ять тисяч гектар землі площа нашої громади. Вони контролювали. Тільки на цей участок вони, ну, на, виявила муніципальна служба правопорядку. Хто ж проти? Комунальне підприємство «Покровськ-Агро» Покровської міської ради Донецької області повідомляє, що з початку діяльності підприємства земельних ділянок немає, майна, техніки, приміщень на балансі теж немає. Засадження сільхозгосподарськими культурами з моменту створення комунального підприємства «Покровськ-Агро» Покровської міської ради Донецької області не проводило.
Попри те, що робітники і «Покровськ-Агро», і відділу А П К з початку війни були долучені до інших робот, заступника міського голови Миколу Шабельника вкрай турбувала їхня зарплатня.
Що він робив в якості директора профільного підприємства «Покровськ Агро», якщо він нічого не робив, за що він отримав заробітну платню?
А ви в нього потім запитаєте. Свірч виконував обов'язки, які йому були неспецифічні. Зараз на- наразі ви задаєте питання, яким чином...
Ми ще нічого, ні, ні, ми ще не вопросов ніяких.
Ні, не ви, не Микола Миколайович задав питання, за що він отримував заробітну плату. То, що ми евакуювали, то, що ми там возили, е, этих, в тому числі і загиблих наших хлопців.
Так.
Це, ну, це не враховується, що він був так, також залучений до гуманітарної допомоги. Від, ви ж ви не можете сказати, що він не їздив за кермом автобуса і також возив гуманітарну допомогу, яку ми отримували на Ж Д станції. Ви ж не можете сказати, що він це не робив, Свірч?
Робив, робив.
Робив?
На жаль, пану Шабельнику не поставили зустрічне питання. А за що отримує зарплатню він? І коли ж нарешті будуть результати в його, так би мовити, боротьбі з корупцією? І чому саме сьогодні він вирішив поцікавитися тим, що відбувається у громаді? Мабуть, борець з корупцією вже розкрив використання службового авто у власних цілях, на якому в Дніпро його колеги їздили за алкоголем.
Чи використання комунальної техніки, на якій його друзям підвозили воду, або сумнівний розподіл за зачиненими дверима сімдесяти чотирьох мільйонів бюджетних коштів, або закупівлю петуній та грилів під час війни. Перелік справ, на які пан Микола впродовж більше двох років так вдало закриває очі, можна продовжувати ще довго. Проте можновладці вирішили перевірити тих, хто сьогодні боронить нашу державу. Та повернемося до засідання комісії. Серед незаконно засіяних ділянок, які були виявлені на початку серпня, одна з них засіяна ячменем, інші три – сонячником.
По ячменю, мені ж, мені здається, був затриманий комбайн поліцейськими, так? Це теж нам вміняється, де був, е, де, ну, по ячменю було.
Це в рамках провадження.
Це, це кримінальне провадження, яке розслідується.
І там є, там був е, фермер е, з села Гришина, затриманий фермер, його, наскільки мені відомо, опять же, при, він долучив юристів, адвокатів, і, здається, мені йому повернули комбайн назад. Ну там, то, там точно Покровська агро не має ніякого від...
А поки що залишається питання, кому ж так сильно насолили працівники відділу А П К та Покровськ-Агро?
відношення упереджене. Відношення це, мабуть, тому що там ми виконували дуже гарно свої обов'язки, і ми, мабуть, стали не дуже зручними для міської влади, і в тому числі для міського голови, тому що сьогодні з нашої команди забрали службові автомобілі, бо були призвані до лав Збройних сил іменно ті, про кого зараз роблять розслідування. Може, є, я не знаю, може, це зв'язано з тим, що міський голова колись благодарив Путіна за те, що він захватив Крим, а сьогодні ті люди, які пішли захищати нашу батьківщину, сьогодні по ним йде розслідування.
Службова перевірка триває. Наступне засідання комісії планується провести чотирнадцятого вересня.